Шановні друзі, всім доброго дня. Вітаємо на каналі Коні холоднокровні. Особливо такого нема що знімати. Сьогодні я трошки хочу зняти відео, показати, як я чищу свої коні. Вони зараз, я їх випускаю так на. Ну, так, щоб пасли, пасти нема що, просто щоб погуляли, щоб не застоювалися в стайні. А вони, як правило, зразу починають качатися, болото на себе. І я їх після того мушу чистити. Я їх зараз трохи почистив, бо вони взагалі були брудні, але я <laughs> зараз трохи покажу, як я то роблю. Я зараз покажу цей, чим я чищу коні. Хоча зразу наперед кажу, що то є трохи неправильно. Коня, як по правилах, коня треба поставити на розв'язку, щоб він привик до такої процедури, і тоді вже його чистити. Але ми зараз, я тако за ними ходжу, вони не дуже. Ну, стара стоїть, а молода не дуже хоче стояти. Зараз я покажу свій інструмент. Я в такій почерговості, якщо дуже в болоті, то так і показую. Отакий ніж. Тут ніж з нержавійки, пустий кухонний ніж. Але я тут його затупив, тут він завкруглений. І коли дуже болото, то спочатку я починаю ним. Зараз я дійду покажу, як воно виглядає, хоча воно вже трохи чистіше, ми йдемо до Хмари. Хмара, правда, не дуже любить то, але як для молодої, їй вже 2 роки 3 місяці. Вона стоїть нормально. Отако я скидаю з неї, стягую брудне болото, там, де найбільше. Там, де найбільше, всюди по таких місцях. Тоді йду отим жгреблом. Ну, таке знають всі. З Польщі жгребло. Всі конярі вже його, напевно, мають. Теж проходжу повністю по всій конячці. Вона, Хмара наша спокійна, вона реагує спокійно на такі речі. Стій, Хмара. Тут по фрезах, по під живіт, вичищую так з всіх сторін. Ну, я так роблю. Хтось, напевно, скаже, що неправильно, хтось. Далі я йду таким гребінець такий маю шию, гриву і хвіст, я розчищу таким гребінцем. Колись я давно його сам зробив. То з вініпласту, тут попросверлював, потім попрорізав каменем від болгарки, і він же у мене дуже довго. І ним розчистив хвіст.
Як є сильно ковтуни, то їх треба, звичайно, руками розбирати, бо можна пів хвоста вирвати. Тако воно виглядає, ця процедура. Знизу ще можна, так само я чищу їй фрези, щоб, хоча вона потім піде в болото. І все одно. Такі в неї ноги дуже оброслі, гарні такі, як для помісної лошиці. І гриву. Гриву вона не дуже любить. Я мушу її тримати. Стій. Стій, Хмара. Ну, взагалі вона молодець, як для такої молодої, з нею ніколи не було проблем, щоб вона десь там лоскотів вона не має абсолютно. Вона тако хоче зі мною бавитися. Ти хочеш бавитися, так? Ти хочеш бавитися. Я знаю. О. З двох сторін гриву від болота отого, що вона. І остання завершальний етап, то така щітка у нас є. Досить вона така тут ніби й жорстка, але насправді не дуже. І то вже оті, що залишилися порохи, то вже теж по всьому тілу. Переходимо. Під живіт. Такою щіткою по голові, там де було брудно, якраз добре. Тако кругом очей. Не бався. О, і тако. Ну, я так скорочено зараз з всіх сторін. Потім до другої. І так само і тросточку почистимо. І таке кожен раз, коли їх випускаю. Ну, кінь має бути чистий, як німці великі знатоки коней кажуть, що здоровий кінь то є чистий кінь. А як він. Та буває, ясно, не впильнуєш. Залежний. І ще, що рекомендується, чистити в стайні, в конюшні, то не є добре, бо ті всі порохи осідають на На їжу, на сіно і потрапляють в легені. На тому будемо закінчувати. Дякуємо всім за увагу. Завтра День Миколая. Хай кожному Святий Миколай сьогодні вночі щось принесе під подушку. Персонально, ну а нам для нашої країни бажано, не бажано, а дуже потрібно нам перемога, мир, спокій. Мир і спокій нам потрібний в першу чергу, щоб люди не гинули. Всім дякую за увагу. Вон ще тросточка. Слава Україні!